Виставка «Енеїда. Енциклопедія українства» пройшла у Рівненському краєзнавчому музеї та зібрала ексклюзивні видання шедевру Івана Котляревського.
Була дилема, як же підійти до того, щоб зробити не просто виставку книги, похвастатися, а оце у нас є, і оце у нас є, і найперше прижиттєве видання Енеїди у нас є. Таким чином з'явилася ідея зробити виставку під назвою «Енеїда як енциклопедія українства».
Всього на експозиції представили тридцять сім видань «Енеїди» від самого першого друкованого видання тисяча сімсот дев'яносто восьмого року до останнього дві тисячі сімнадцятого року. На жаль, зібрати абсолютно всі видання не вдалося. У виставці відсутні книги іноземними мовами та не вистачає закордонних публікацій, але все ж демонстрація вийшла багатогранною.
Кожен надав свої експонати для того, щоб вийшла ось така цільна виставка, яка розповідає про Енеїду і як вона ілюструвалася.
Значною прикрасою виставки стали унікальні ліногравюри із видання Олександра Данченка, які виконані в грецькому стилі, наче розпис по чорній кераміці. Також на запит музею українськими художниками були створені сучасні ілюстрації у різному виконанні – від типових малюнків в традиційному стилі до вишиваних картин та цифрового полотна в стилі східної манхви.
Енеїда його відноситься до великих книг, які відіграють велику, велику значну роль в історії нашого народу. По суті, це книга, в якій занесено частково генетичний код нашої нації, яка знайома кожному українцеві.
Організатори розповідають, відвідувачі зможуть насолоджуватись виставкою у Рівному ще близько місяця і запрошують поціновувачів творчості Котляревського. Ірина Філіпчук, Олег Шаламай. Новини Рівного.
Свого песика.